Доброго ранку, друзі! Мене звати Костянтин Октябрський. І цей новий осінній тиждень ми розпочинаємо з програмою «Ранок вдома». З міркувань безпеки ми знову виходимо в такому незвичному онлайн-форматі, тому що Росія продовжує тероризувати наші міста та столицю своїми ракетами та дронами. Звісно, до нас сьогодні приєднається ще моя колега Лілія Ребрик. На жаль, ми поки що нарізно, але я вірю, що дуже скоро ми зустрінемося у нашій прекрасній студії. Отже, друзі, давайте розпочинати.
Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять третього року на Закарпатті народився художник Михайло Митрик. Він випускник Київського державного художнього інституту. Головна тема у творчості Митрика – краєвиди рідного Закарпаття. Художник досконало володів багатьма графічними техніками, зокрема і монотипією. Це особливий різновид графіки, коли картинка малюється з одного боку аркуша, а потім відбивається на інший. Унікальність техніки полягає в тому, що вдруге ідентичний малюнок отримати неможливо. Цей спосіб використовують і арт-терапевти, адже монотипія знімає напругу, допомагає розвинути уяву і творче мислення, а також гармонізувати емоційний фон. Картини Митрика представлені в музеях і приватних колекціях України та Європи. Одна з найвідоміших – «На перевалі». Я маю дуже щасливу долю. Все життя віддала музиці, і якби мені запропонували все спочатку, я б знову обрала музику. Музика, музика і тільки музика. Це слова королеви української хорової музики Лесі Дичко. Вона народилася двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Музичну освіту отримала в середній спеціальній музичній школі імені Миколи Лисенка, а також у Київській консерваторії. Кантата «Червона калина» – одна з найкращих робіт Дичко. Ця композиція створена на слова старовинних українських пісень п'ятнадцятого-сімнадцятого століть.
Подай ті пани, та й не панували.
Дичко майстерно поєднувала риси українського народного і церковного співу, а її творчість відома не лише в Україні, а й у США, Канаді, Франції, Італії, Іспанії та в інших країнах світу. До речі, вперше королевою української хорової музики українську співачку назвав відомий польський композитор Ромуальд Твардовський. Сьогодні День Організації Об'єднаних Націй, адже саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набув чинності статут ООН. Він був підписаний у Сан-Франциско двадцять шостого червня того ж року. ООН – міжнародна організація.
Її мета – підтримання миру і міжнародної безпеки, а також розвиток співпраці між державами. Україна стала однією з понад півсотні країн-засновниць організації. Штаб-квартира ООН розташована у Нью-Йорку. Генеральна асамблея ООН засуджує вторгнення Росії в Україну та вимагає вивести російські війська з української території. Про це свідчить ухвалена ООН резолюція «Агресія проти України». А яким буде двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.